Лісовий пожежний дим – це підступна і зростаюча загроза охорони здоров'я населення. Дим над країною, як лісові пожежі стають загрозою для нашого здоров'я та що з цим робити. В останні роки ми все більше стикаємося з тривожними новинами про лісові пожежі, що охоплюють величезні території. Але за яскравими кадрами бурхливого полум'я набагато більш підступна і довгострокова проблема прихована – вплив диму від цих пожеж на наше здоров'я. Це не просто тимчасові незручності, а серйозна і зростаюча загроза для охорони здоров'я, яку ми часто недооцінюємо. Спочатку, коли ми чуємо про лісові пожежі, ми думаємо про знищення будинків, про смерть тварин, про втрачені екосистеми. І все це, звичайно, важливо. Але мало хто думає, що кожне дихання, яке ми робимо в період диму, може завдати шкоди нашому тілу. Дим з лісових пожеж – це не просто їдкий запах, а складна суміш токсичних речовин, що проникають у легені та кровотік, що має руйнівний вплив на наше здоров'я. Я живу в регіоні, де в останні роки стали лісові пожежі. Я пам'ятаю, як кілька років тому, в період особливо сильного диму, у мене та багатьох моїх друзів були проблеми з диханням, кашелем та хронічними захворюваннями погіршилися. Лікарі попередили про необхідність носити маски, закривати вікна та уникати фізичних навантажень на відкритому повітрі. Але навіть якщо ці заходи спостерігаються, дим все ще проникнув у наші будинки, отруюючи повітря, яке ми дихаємо. Саме тоді я спочатку подумав про те, наскільки серйозною може бути ця проблема. Я почав читати статті, досліджувати дослідження, спілкуватися з лікарями. І чим більше я дізнався, чим більше я зрозумів, що дим від лісових пожеж – це не просто тимчасові незручності, а серйозна і зростаюча загроза для здоров'я населення. Чому дим від лісових пожеж настільки небезпечні? Дим – це не просто гарнір до лісового вогню, це складна хімічна суміш, що містить багато шкідливих речовин. Серед них тверді частинки, пі ем два, п'ять ці мікроскопічні частинки легко проникають у легені і можуть спричинити подразнення дихальних шляхів, кашель, задишку, а також посилюють хронічні захворювання, такі як астма та бронхіт. Більше того, пі ем два п'ять може потрапити в кров, негативний вплив на серцево-судинну систему. Оксиди азоту, ці гази дратують дихальні шляхи і можуть спричинити пневмонію. Укрик газ, коу цей газ запобігає доставці кисню в органи та тканини, що може призвести до запаморочення, головного болю, нудоти і навіть втрати свідомості. Літаючі органічні сполуки, лос ці хімічні речовини можуть викликати роздратування очей, шкіри та дихальних шляхів, а деякі з них є канцерогенними.
Поліциклічні ароматичні вуглеводні, ПАУ ці сполуки утворюються при неповному спалюваннях органічних речовин і є відомими канцерогенами. Склад диму може суттєво змінюватися залежно від того, що саме спалює. Наприклад, якщо будинки або промислові предмети беруть участь у пожежі, дим може містити токсичні метали, такі як свинець та хром. Як зміна клімату погіршує ситуацію? Зміна клімату відіграє ключову роль у збільшенні частоти та інтенсивності лісових пожеж. Збільшення температури, посухи та зміна природи опадів створюють ідеальні умови для появи та поширення вогню. Суха рослинність легко запалює, а сильний вітер сприяє швидкому поширенню полум'я. Більше того, зміни клімату призводять до збільшення кількості горючого матеріалу в лісах. Придушення природних пожеж протягом багатьох років призвело до накопичення мертвого дерева та сухих листків, які легко запалюються та створюють ідеальне середовище для великих і руйнівних пожеж. Що можна зробити, щоб захистити себе та свою сім'ю? Захист від наслідків диму від лісових пожеж вимагає інтегрованого підходу, який включає індивідуальні запобіжні заходи та системні зміни в управлінні лісами та боротьбу з змінами клімату. Індивідуальні запобіжні заходи. Дотримуйтесь якості повітря, використовуйте програми або веб-сайти, які надають інформацію про якість повітря у вашому районі. Залишайтеся в приміщенні, за часів сильного диму намагайтеся залишатися в приміщенні із закритими вікнами та дверима. Використовуйте очищувачі повітря, очищувачі повітря з фільтрами HEPA можуть ефективно видалити тверді частинки з повітря. Носіть маски, якщо вам потрібно вийти на вулицю, носіть респіратор Ен дев'яносто п'ять або Ка Ен дев'яносто п'ять, щоб захистити легені від твердих частинок. Уникайте фізичних навантажень на відкритому повітрі, фізичні навантаження збільшують потребу організму в кисні, що може посилити вплив диму. Пийте багато води, вода допомагає організму видалити токсини. Зміни системи. Боротьба з зміною клімату, зменшення викидів парникових газів є найбільш ефективним способом запобігання збільшенню частоти та інтенсивності лісових пожеж. Управління лісом, відновлення природних пожеж є важливим елементом управління лісами. Контрольовані опіки можуть допомогти зменшити накопичення горючого матеріалу та зменшити ризик великих та руйнівних пожеж. Поліпшення готовності до пожеж необхідно вдосконалити системи раннього попередження про пожежі, а також підвищити готовність пожежних служб до боротьби з лісовими пожежами.
Інформація про населення. Важливо інформувати населення про ризики, пов'язані з наслідками диму від лісових пожеж, та запобіжних заходів, які можна вжити для захисту свого здоров'я. Наявність очищувачів повітря та респіраторів. Необхідно забезпечити наявність очищувачів повітря та респіраторів для всіх сегментів населення, особливо для тих, хто живе в районах, що піддаються кулу від лісових пожеж. Висновок. Дим від лісових пожеж є серйозною і зростаючою загрозою для здоров'я населення. Зміна клімату посилює ситуацію, збільшуючи частоту та інтенсивність лісових пожеж. Захист від димових ефектів вимагає інтегрованого підходу, який включає як індивідуальні заходи безпеки, так і системні зміни в управлінні лісами та боротьбу з змінами клімату. Нам потрібно усвідомити, що проблема диму від лісових пожеж – це не просто тимчасові незручності, а тривала загроза для нашого здоров'я та добре. Ми повинні діяти зараз, щоб захистити себе та майбутні покоління від руйнівних наслідків лісових пожеж та забруднення повітря. Важливо пам'ятати, що кожне дихання, яке ми дихаємо, може вплинути на наше здоров'я. Захистіть себе та свою сім'ю від наслідків диму від лісових пожеж. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам краще зрозуміти проблему диму від лісових пожеж та вжити необхідних заходів для захисту вашого здоров'я.